Привіт! Готуємо прозорий курячий бульйон з домашньою локшиною. Для приготування беремо половину домашньої курки, борошно з вмістом білку більше десяти, яйця, перець чорний, лавровий лист, букет гарні, зелені петрушки та кропу, цибулю ріпчасту, зелень в асортименті, моркву та сіль. Беремо приблизно чотири літра води та викладаємо домашню курку, стебла зелені, цибулю та моркву. Доводимо до кипіння на великому вогні, знімаємо шум на поверхні бульйону. Вогонь робимо мінімальний та продовжуємо варити з відкритою кришкою до повної готовності м'яса. Замішуємо тісто на локшину. У просіяну муку вибиваємо два-три яйця, додаємо одну чайну ложку солі та замішуємо туге тісто. Тісто закриваємо харчовою плівкою і даємо полежати приблизно тридцять-сорок хвилин. Як бульйон покипить приблизно годину, додаємо одну столову ложку солі. Тісто полежало, розділяємо його на чотири частини та дуже тонко розкачуємо у коржі. Даємо коржам підсохнути на папері або рушникові. М'ясо розподіляємо на невеликі шматочки без шкірки та жиру. Коржі з тіста складаємо у четверо та нарізаємо тоненькими смужками локшину. Розподіляємо її на окремі локшинки та злегка підсушуємо. В окрему каструлю наливаємо воду, додаємо одну столову ложку солі та доводимо до кипіння. Занурюємо локшину в кип'яток та відварюємо до готовності приблизно три-чотири хвилини. Відціджуємо локшину на сито, викладаємо в ємність та додаємо одну чайну ложку рослинної олії, щоб локшина не злипалась. Нарізаємо зелену цибулю та зелень. В бульйон додаємо подрібнений часник, лавровий лист та одну чайну ложку чорного меленого перцю. Подаємо. Дуже смачно! Дорогі друзі, підписуйтесь на мій канал та ставте лайки. Всього вам доброго, до нових зустрічей, мирного вам неба. Пока-пока!